Доброго всім дня! Знаходжусь я в Закарпатській області. Сьогодні на календарі 17 червня. Хочу показати плодоношення, перше сигнальне плодоношення абрикосу Приція. Це тогорічний саджанець. Садив я його пізно, десь вже в середині травня. Ну, і якби <laughs> мене вразило те, що він дав у такий складний, який цей рік постійно приморозки були і морози, можна сказати, не приморозки, бо морози були, коли цвіли абрикоси протяжністю 12 годин у нас в Закарпатті. Що хотів сказати, що цей абрикос, можна сказати, як цвів, так і зав'язав. Ну, може, трошки змерзло там. Ну, він якби для надранніх ранніх сортів, він якби цвіте, мені кажеться, саме пізніше, можна сказати. Оцим він добрий для якби комерції, для ринку. І що хотів спростувати, кажуть, що він якби дуже кислий, цей абрикос. Також не дуже правда того, що є кислинка на даний час, кислинка є в шкурці. Ну він, дивіться, має такий окрас ще може 5 червня і цей розмір мав. А сьогодні вже 17 червня, я йому дав виспіти добре, він якби вистиг, і вже став повністю м'який. І я вам скажу, що він досить смачний абрикос, солодкий, все як є в абрикосі, і кислинка лишилася якби трошки в шкірці. Все, більше кислинки якби я такої не бачив. Тому для себе, думаю, дерево варто мати цього сорту. Можна і самому поїсти, і продати. Дуже перспективний сорт, мені кажеться. Не даром якби його сажають в промислових садах із ранніх частіше всього. Дякую всім за увагу. До побачення. Трошки доповню відео про абрикос Приція. Хочу показати вагу. Це, пам'ятаєте, перше плодоношення. Сигнальне. Точніше, сигнальний врожай. Ось така вага. 56. 54. Це самі маленькі. Там є до 70 грам, я думаю. Просто не зриваю, зриваю по мірі того, як стають м'які. Щоб і дитині, і собі з'їсти м'який плід. Все, дякую.